Весь світ сьогодні відзначає День архітектора. Тим часом Львів руйнується на очах. Чи не щодня падають як не аварійні балкони, то фасади. Ці вихідні також не виключення. У Львові на вулиці Ярослава Мудрого обвалився фасад будинку. Як вберегти місто від суцільної руйнації, дізнавались наші кореспонденти.
Львів, вулиця Ярослава Мудрого. Саме тут цими вихідними обвалилась штукатурка. У ЛКП пояснюють, що обвал трапився заплановано, а не сам по собі. Спеціально навчений альпініст зробив це свідомо, оскільки стан будівлі був загрозливий для безпеки життя мешканців.
І оці от зубчики були познімані, тому що вони були за рахунок, очевидно, старіння будівлі, були буквально висіли над балконами. І тут балкони.
Та такі аварійні фасади, балкони та й загалом будівлі у Львові мало не на кожному кроці, а мешканці часто густо скаржаться на бездіяльність ЛКП та відповідних служб.
Дивіться, все обвалюється, абсолютно. Вони мені сказали, що єдине, що можемо зробити, прийти вам опечатати балкон з вашої сторони, щоб ви не виходили. Я кажу, ну то не вирішує проблеми.
У міській раді виправдовуються, за аварійні будинки візьмуться найближчим часом.
Ми будемо готувати програму і, напевно, на декілька років. Буде працювати комісія, яка буде визначати, просто вибирати з тих аварійних найгірший стан і, скажімо, будинків, які необхідно буде в першу чергу відселити.
Хто ж може допомогти Львову, як не молоде покоління? Зі стін Львівської політехніки щорічно випускається близько 300 дипломованих архітекторів.
Звичайно, по можливості. Ми залучаємо дітей до таких актуальних, реальних об'єктів.
І кадрів вистачає, і робота чекає, а Львів і далі руйнується. Пояснення цьому знаходять навіть студенти.
Дуже багато є проблем через жителів самих. Неможливо відреставрувати житловий будинок, в якому всі жителі не дали на це згоду. Люди деколи, купляючи квартиру, не розуміють, що вони купляють внутрішню частину будівлі, а не зовнішню.
Ситуацію змінити можна. Професори Львівської політехніки кажуть, повпливати повинні на законодавчому рівні.
Значить, треба організовувати будинки як у юридичні особи із своїм правом, із особою відповідальною, і тоді можна, і тоді це можна зробити. Так? Але це все належить до організації суспільства. А ми вже тоді на прохання чи навпаки ми будемо виходити ініціативу. Ну, зараз я стану під будинком і буду гукати: люди, у вас фасад сипеться. Розумієте, це просто до кого звернутися? До того мешканця, в якого квартира співпадає з фасадною стіною. Він скаже: ні, це місто має робити.
А поки одні лише планують, а інші чекають змін, львівські кам'яниці відвалюються по частинках. Інна Тафійчук, Юрій Матьора. Новини.